Восени в Угорщині відбудуться Дні Тернопілля. Орієнтовно в жовтні Тернопільська область презентуватиме свій потенціал в угорському парламенті.
Для нас це буде десь можливість презентувати наш економічний потенціал, інвестиційний потенціал і дасть можливість залучити додаткових потенційних інвесторів з Угорщини в економіку Тернопільщини. Я думаю, що такі кроки, вони надзвичайно важливі, тим більше, що у нас планується на осінь дуже багато заходів, які будуть спрямовані на популяризацію Тернопільщини за кордоном. Зокрема, йдеться про виставку в Варшаві, економічну виставку, а також заходи, пов'язані з презентацією Тернопільщини в парламенті Європейського Союзу.
Степан Барна зазначив, цей захід стане здобутком інвестиційного форуму, котрий відбувся у Тернополі в травні. Тоді в наше місто з'їхалося чимало делегацій, і результати не змусили на себе довго чекати.
Сьогодні в мене була делегація представників бізнесу Польщі з міста Ключбурга. Це приблизно представники 15 фірм, які цікавилися інвестиційним потенціалом Тернопільської області. Більше того, вони сьогодні якраз працюють в Тернопільській області і десь завтра вони планують повернутися назад з тим, щоб ще додатково залучити людей, котрі могли би вивчити певний потенціал Тернопільщини з точки зору результатів і перспектив розвитку власного бізнесу в області.